Сьогодні в нас відео про масло з фуд-контактом. Про те, чим покривати дерев'яні дощечки, чим покривати дерев'яні тарілки, посуд з дерева і все решта. Для того у нас є Kitchen Oil або масло з сертифікатом Food Contact. <clears throat> Значить, ми трошечки розказуємо за нього. Це повністю безпечний продукт, який має сертифікат, починаючи від ен сімдесят один три, закінчуючи фуд-контактом. Ми отут їх пододаємо, щоб ви побачили. Закінчуючи там тим, що воно не містить летких органічних сполук і дуже безпечне. Значить, е, як покривати дощечку? Ми сьогодні зробимо таке цікаве класне відео в розрізі максимально досягти надійної поверхні. Перше – це шліфовка. Дошку треба шліфувати зерном пе сто. От нам попалася дощечка, по-моєму, з Китаю родом вона приїхала до нас. Тут якась екзотична порода дерева, можливо, навіть тік, схоже дуже на тік. Експерти мені потім скажуть, яка це порода дерева, зніміть її поближче. Але, але, якщо дивитися на світлі, дуже добре видно, як здибився ворс. Крутити? Видно? І з цього боку видно, так? Це тому, що воно не покрито зовсім. В принципі, так і можна залишати. А можна зробити трохи краще. Для цього нам треба кілька речей. Треба хороше масличко, треба абразивна шкурка, достатньо всього-навсього зерна пе сто, фен і електрочайник. Що ми робимо? Перше, що ми робимо, це е, наливаємо кип'ятку, кип'ятку в відро. Давайте наливаємо. Помічниця наливає повне відро кип'ятку. Супер. Дякую. Того буде достатньо. І масличко. Все завжди розмішуємо. Лимонний сік. Запаху нема. І опускаємо в кипяток. Для чого ми це робимо? Ми робимо це для того, щоб масло максимально нагрілось. Чим масло буде мати вищу температуру, чим воно буде гарячіше, тим глибше воно буде проходити в деревину, пропитувати. І відповідно, тим товстіший робочий шар буде, тим довше воно буде жити. Поки масло прогрівається, ми знімаємо ту всю ворсу з деревини. Яка тирса, бачите, коричнева. Думаю, що, що це тік.
Наш чайок запарюється. <coughs> Звісно, щоб <coughs> масло не зіпсулося, прямо в кип'яток його опускати не потрібно. І некомфортно буде працювати з такою е, сировиною, тому що з такою температурою масло буде гаряче, буде нас опікати. Але градусів вісімдесят цілком достатньо, щоб передати температуру. Гарячим методом нанесення можна всі натуральні масла наносити. Це саме краще, тому що воно гаряче, воно ріденьке, воно найглибше пропитує в деревину. Ним дуже зручно працювати, це сама ефективна технологія. І щоб добіг, досягти максимально хорошого ефекту, максимально надійного, я пошліфував добре, <clears throat> ми ще й можемо прогріти нашу деревину. Взагалі ми навіть бачили такі лінії на виїзді, наші технологи часто подорожували на виробництвах, коли малюють якісь паркетні елементи або, наприклад, стільниці, то перед е, вальцевим е, е, валом, вальцевим валом, який наносить олію там, або інші пропитки, є ІЧ-лампа, яка прогріває елемент і чим покращує пігментацію, пропитування е, різними пропитками деревину. Тобто ми можемо спокійно феном трішки прогріти наш виріб. На дотик наша поверхня тепленька, градусів шістдесят. І масличко теж тепленьке, градусів шістдесят. Зверніть увагу, наскільки воно стало нижчої в'язкості, наскільки воно стало ріденьке, як водичка. Так задумано. Це покращує проникнення. І так, це не обов'язково робити. Тобто всі масла задумані, в принципі, під метод нанесення класичний, ніхто його, ніхто його ні в якому разі постійно гріти не змушений. Це відео для тих, хто любить отримати максимум. Наносимо трошки масла, справа каплю, якби розігрітого. Так, от ми наносимо капельку і дивимося, як воно розтікається, так? І збоку капаємо масло не розігріте. Трошки, щоб ви побачили. Що тут? О.
Що ми далі робимо? Беремо нашу улюблену губку і розтягуємо матеріал по поверхні. Зверніть увагу, скільки пропиталося масло. Тобто ми досить велику кількість налили, і воно все впиталося в деревину. Ми можемо додати ще спокійно і порозтягувати. Видно місця, да, де тут масло все повністю впиталося, і ми можемо його ще додавати. Згідно техкарти, Kitchen Oil можна залишати на поверхні до півгодини. Це максимально забезпечить пропитку е- сировини е- в деревину. Тобто отак ми залишаємо на двадцять-тридцять хвилин, підливаємо, де нам потрібно, можемо зразу накласти товстіший шар і побачити, де воно ок. Значить, пройшло десь півгодини, зверніть увагу, практично вся олія зайшла в деревину. Тобто ніхто нічого, ніхто нічого не, не витирав, і видно, наскільки вона добре пропиталась. Видно, так? Добре. Тобто ми розтерли ще далі залишки. Це був тільки пер-, перший шар, ми ще будемо наносити другий, але наносимо тепер другу сторону. Гріємо нашу поверхню знову.
Розтягуємо олію по поверхні, поверхня гаряча, прекрасно вбирає. На стаканчику було майже сто п'ятдесят мілілітрів олії. Бачите, скільки залишилося. Тобто пішло дві третини стаканчика. Тобто на таку маленьку деталь ми змогли от таку кількість покриття пропитати. Залишаємо його пропитуватися. Пройшло вже більше двох годин. Як ви бачите, багато де дошка повністю впитала, десь матеріал лишився, ми його можемо ще розтягнути трошки, дамо йому більше часу на пропитування. Порозтягували, порозтягували і залишаємо. Все, пройшла доба, масло пропиталося, зверніть увагу, воно досі мазке і жирне, дошка вся просочена, пропитана маслом. Ми можемо зняти всі залишки, все, що не впиталося, паперовим рушником. І отакий от виходить натуральний, такий насичений е, ефект. Тобто ми висушили нашу олію, вона всі вихідні стояла. Видно, що зовсім плівки нема, але поверхня просочена максимально олією, відповідно, достатньо буде стійкості. Зараз налиємо різні хімічно активні речовини, які можуть попадати на дошку, і протестуємо, наскільки вони залишають чи не залишають плями. Ясно, що максимально тестити треба відповідно хоча б два тижні дати відсохнути такому матеріалу, тому що олійка максимально натуральна, а відповідно немає хімічних компонентів, і вона така беззуба, їй треба довше сохнути, вона менше буде утворювати плівку і так далі. Але це ціна екологічності. Наливаємо олійку, наливаємо соєвий соус, червоне вино, без червоного вина.
Так і було. І можемо залишати їх на якийсь там час. Наприклад, залишаємо на годину часу. І подивимося, як наше покриття витримує такі е, хімічно активні речовини. Все, е, ми, ми, ми зачекали. Витираємо. Значить, видно, як олійка розтеклася по поверхні. Вже все.
Мгм.
Я не буду тримати.
Здивував мене.
І вино, і все. Бачиш, типу, все тримає. Як бачите, навіть класична натуральна олія е- при правильному нанесенні, при дотриманні технології, показує прекрасний результат. Важливо добре рівну поверхню, щоб там не, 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 не накопичувався бруд і так далі. Рівно, рівно підготувати і так далі. І що?